Вітаю шанувальників винограду. Я радий поспілкуватись з вами на своєму YouTube каналі. Мене звати Олександр Савченко, мій виноградник знаходиться на Київщині. Темою даного відео буде схема захисту винограду, яку я застосовую на своєму винограднику. Ми дуже любимо свою справу і хочемо отримати гарний врожай. І щоб виростити смачний і в першу чергу корисний виноград, потрібно правильно і у відповідні терміни застосовувати препарати для його захисту. І сьогодні я хочу вам запропонувати, чим можна захистити свій виноград від хвороб і які фунгіциди застосовувати в той чи інший період розвитку виноградної лози. На досвіді інших виноградників, на своєму досвіді і на своїх помилках я зробив деякі висновки і хочу з вами ними поділитися. Попередні роки на своєму винограднику я проводив дві основні обробки виноградної лози. Це перед цвітінням і після цвітіння баковою сумішю препаратами Ридоміл Голд або Танос від мільдію і Тірвіджет від оїдіуму і кліщів. Потім в процесі розвитку виноградної лози і розвитку ягід слідкував за її станом. В процесі розвитку і дозрівання грон винограду появлялись і мільдію, і оїдіум. Тому були випадки, що деякі сорти винограду не дозрівали із-за хвороб як виноградної лози, так і самих грон. Щоб уникнути даних ризиків, хочу запропонувати вам, особливо початківцям і тим, хто займається вирощуванням винограду не в промислових об'ємах, свою систему захисту винограду. <clears throat> Після дозрівання лози і перед її укриванням виноградну лозу від грибкових захворювань в прошлому році я не обробляв. Яка схема захисту винограду пропонується і чому? Пропоную 5 обов'язкових обробок виноградної лози і виноградних грон. Першу обробку я роблю зразу після відкриття виноградної лози перед початком розпускання бруньок 3% бордовською сумішю.
Другу обов'язкову обробку проводжу в фазі 3-4 листків. В даній обробці пропонується застосовувати системні препарати в комбінації Ридоміл Голд від мільдію в розрахунку 25 грам на 6 літрів води, Фалькон від оїдіуму в розрахунку 10 мл на 10 літрів води, а також Тіовіджет 40-80 грам на 10 літрів води від кліщів. Третю обов'язкову обробку провожу перед квітуванням. Тут можна застосувати ті ж препарати, що і в фазі трьох листків. Другий же варіант — це поєднання фунгіциду Танос від мільдію з розрахунком 6 грам на 10 літрів води у баковій суміші з фунгіцидом Топаз від оїдіуму з розрахунку 6 мл на 8-10 літрів води. Препарати я змінюю для того, щоб не було привикання грибків до одних і тих же препаратів. Четверту обов'язкову обробку проводжу після квітування у фазі, коли плоди винограду наберуть розміри з горошину від мільдію, оїдіуму, сірої гнилі, чорної плямистості, антракнозу фунгіцидом Квадріс з розрахунку 1 мл на 10 літрів води. П'яту обробку проводжу у фазі початку зімкнення ягід препаратом Хорус з розрахунку 6 грам на 6-8 літрів води від сірої гнилі, мільдію, оїдіуму. Ну, це одна із схем захисту мого винограду. Чому я пропоную таку систему захисту? Все дуже просто. Моя задача — захистити свій виноград від хвороб і шкідників, а не займатися потім лікуванням. Тому, враховуючи ефективний захист, термін дії препаратів, який складає всього 14 днів, я і пропоную таку систему. <clears throat> Корективи на дану систему захисту можуть нести погодні умови або виникнення неочікуваних захворювань. Тоді вже виникне питання лікувального характеру. Кожен, хто вирощує виноград на своїй ділянці, вибирає свою систему захисту, якою він буде користуватися. Тому раджу краще заздалегідь придбати необхідні препарати, щоб мати їх завжди під рукою. Ще одним із факторів попередження захворювань винограду є своєчасне проведення зелених операцій. Це в першу чергу, щоб не було сильного згущування виноградної лози, тобто хороше провітрювання.
Також своєчасне проведення пасинкування. Молоді незахищені листки винограду заражаються грибковими захворюваннями та пошкоджуються шкідниками. Приведу приклад проведення захисту винограду фунгіцидами в залежності від їх призначень. Від хвороб фунгіциди Хорус від сірої гнилі, Тіовіджет від оїдіуму і чорної плямистості, Свіч від сірої гнилі, Топаз від оїдіуму, Ридоміл Голд від мільдію, Квадріс від оїдіуму, чорної плямистості, мільдію, сірої гнилі, а також інфекційного засихання. Також потрібно проводити захист від шкідників. Ну, на моєму винограднику в основному це є кліщ, ну, тому тут я приймаю Тіовіджет або Вертімек. Інших шкідників на моєму винограднику немає, але разом з тим Актара, Енджіо, Актелік захищає від філоксери, це личинок, які живляться соком на листі, від скосарів, це довгоносик, які пошкоджують молоді бруньки, а потім об'їдають молоде листя. Матч, Проклейм від гронової листовійки. Шкідник розвивається в три покоління і пошкоджує бутони, квітки і завязі. Також можливо застосовувати і народні методи. Їжова сода 75 грам плюс 5 капель йоду на 10 літрів води. Марганцево-кислий калій. Робити прозорий розчин кольору, як раніше купали дітей. Йодистий калій 3-4 грами на 10 літрів води. Фурацилін одна таблетка на 1 літр води. Монофосфат калія 70 грам на 10 літрів води. От я вам привів свою схему захисту свого винограду. Я вам запропонував одну із дієвих систем, тому надіюсь, що ви дізналися щось корисне з цього відео. Якщо вам сподобалась дана тема, поставте вподобайки. Якщо є запитання, напишіть у коментарях. Поділіться своїм досвідом захисту свого винограду. Для тих, хто не підписався, будь ласка, підпишіться, підтримуйте мій канал. Бажаю всім гарного врожаю. До зустрічі!